Про 1688. 1688 – це сервіс для гуртових закупівель в Китаї. На ньому можна придбати товари і в роздріб, проте особливістю сайту є те, що, обираючи більшу кількість одиниць, покупець отримує меншу ціну. Саме тому 1688 є популярним серед тих, хто купує гуртом, великими або маленькими партіями. Сайт націлений на покупців китайців та підлаштований саме під доставку по Китаю. Міжнародну доставку товарів в інші країни світу 1688 не виконує. Проте разом з Meest China ви зможете отримати бажані товари з цього маркетплейсу у вашій країні. Реєстрація на 1688. Щоб доставити товар з 1688, вам потрібно зареєструватися на сайті meestshop.com. Якщо ви зареєстровані на meest.cn, дані аккаунту автоматично підтягнуться. На сайті taobao.com, оскільки він являється єдиним входом для найпопулярніших китайських маркетплейсів Taobao, Tmall, 1688. Посилання на інструкцію з реєстрації на Taobao можна знайти в описі до цього відео. Вхід на 1688 виконується за допомогою вашого аккаунту Taobao. Є декілька способів авторизуватися. За логіном та паролем з Taobao, за номером телефону та SMS-кодом, за QR-кодом застосунку Taobao. Виберіть зручний для вас спосіб та увійдіть на платформу. Перед вами стандартна форма для введення даних за вашим аккаунтом на 1688. Ця форма не є обов'язковою. Щоб пропустити заповнення, натисніть два ієрогліфи праворуч від помаранчевої кнопки. Якщо ж бажаєте заповнити форму, зазначте дані з кабінету доставки Meest China та ваші особисті дані, а саме: номер телефону отримувача на нашому складі, назву вашої компанії латиницею, відділ та вашу посаду, товари, які плануєте купувати, бізнес-модель вашої компанії. Це вільна форма і ні до чого вас не зобов'язує. Введіть контактну інформацію, використовуючи адресу складу Meest China як локальну адресу доставки по Китаю. Для цього увійдіть в кабінет доставки Meest China та перейдіть в розділ «Адреси міст за кордоном». Вкажіть дані в формі, використовуючи адресу складу в Гуанчжоу. Країна – Китай. Провінція – Гуандун. Перший символ з третього рядка. Місто – Гуанчжоу. Другий символ. Район Панью. Третій символ. Повна адреса складу Meest China плюс ID Meest China. Натисніть помаранчеву кнопку. Вітаємо! Ви успішно авторизувалися на сайті 1688.com.
Адреса складу Meest China як адреса доставки по Китаю. В цьому розділі вам необхідно вказати склад Meest China як адресу доставки по Китаю. Якщо ж вам необхідно перейти на це меню з головної сторінки, наведіть на ваш нік, натисніть на "Керувати обліковим записом", натисніть на логотип 1688 в цьому розділі. Перейдіть на шостий пункт знизу. Натисніть на кнопку для внесення повної адреси. Поверніться у ваш особистий кабінет Meest China, щоб перенести всі необхідні дані, а саме отримувач на складі в Китаї. З випадаючого списку на 1688 вибираємо провінція Гуандун, 18-й символ, місто Гуанчжоу, перший символ, район Панью, третій символ, вулиця Шігуанг, дев'ятий символ. Натисніть синю кнопку. Наступним кроком вкажіть повну адресу складу з вашим ID клієнта. Перейдіть в кабінет Meest China, скопіюйте адресу та заповніть відповідне поле. Вкажіть індекс та номер телефону складу. Поставте галочку "Використовувати адресу за замовчуванням", щоб саме на цю адресу прямували всі ваші покупки на сайті 1688 та натисніть синю кнопку. Вітаємо! Адреса складу Meest China вказана як адреса для доставки по Китаю на сайті 1688. Після прибуття товарів на склад ви зможете відправити їх у вашу країну доставки. Інтерфейс сайту. На сайті 1688 в першу чергу зверніть увагу на загальні категорії товарів, пошукову ж стрічку, кнопку пошуку товару за фото, популярні категорії товарів. Також внизу відображатимуться товари, які ви будете переглядати, користуючись сайтом. Покупка товару. Знайдіть товар, який вас цікавить. В картці ви побачите рейтинг продавця та товару, вартість відносно одиниці товару, можливу знижку, вартість за доставку, можливість змінити колір товару, наявні модифікації товару, детальну інформацію про товар, відгуки про товар, інструкцію про те, як оформити замовлення в цього продавця. Вибираємо модифікацію товару, колір та кількість. Ви можете додати товар в кошик та продовжити покупки або перейти одразу до оплати замовлення, натиснувши на яскраву помаранчеву кнопку "Купити зараз". Вгорі ви побачите адресу нашого складу як адресу для доставки замовлення в Китаї. Якщо замовлення не вперше, перевірте актуальність адреси з особистим кабінетом Meest China. Перевіряємо вміст нашого замовлення: колір, кількість, вартість товару, вартість доставки по Китаю. Все вірно. Обов'язково на цьому етапі зробіть знімок з екрана з посиланням вашого підсумку товару. Для генерації посилання до знімка з екрана радимо користуватися програмою Lightshot. Переходимо до наступного етапу оформлення, натиснувши помаранчеву кнопку. Створення оплати друга на сайті Meest Shop. Перейдіть на сайт meestshop.com.
Увійдіть в систему та перейдіть до сервісу "Оплата друга". Вставте посилання на ваш знімок з екрана замовлення у відповідне поле та введіть точну вартість замовлення в юанях. Залиште цю вкладку, щоб пізніше внести ваш нік Alipay. Оплата на 1688. Перейдіть на вкладку 1688 за фіксованою підсумковою вартістю замовлення. Спосіб оплати – платіжна система Alipay. Перейдіть далі. Заповніть форму реєстрації на Alipay. Якщо ви купуєте вперше, вам необхідно заповнити форму реєстрації в Alipay з підтвердженням вашої особистої інформації. Виберіть тип облікового запису для інших країн. Заповніть дані. Пароль для входу в Alipay. Він має складатися з цифр від 8 до 20 та містити великі та малі літери без пробілів. Підтвердіть пароль в Alipay. Вкажіть платіжний пароль. Він має складатися лише з цифр. Підтвердіть його. Введіть справжню особисту інформацію, національність та регіон, ваше ім'я та прізвище, стать, тип верифікації за паспортом, номер закордонного паспорта, термін його дії, вашу посаду. В останньому полі вкажіть повну адресу складу Meest China в Китаї як локальну контактну адресу. Після підтвердження введення даних поверніться назад на етап оплати з вибором способу оплати та натисніть помаранчеву кнопку. Завершення створення оплати друга на сайті Meest Shop. На даному етапі знайдіть ваш нік Alipay та скопіюйте його. Перейдіть на вкладку зі створенням оплати друга на сайті meestshop.com та заповніть відповідне поле. Створіть замовлення на оплату друга. Залишіть цю вкладку, вона ще вам знадобиться в наступних кроках. Оплата друга на 1688. Поверніться на етап оплати замовлення на 1688 та натисніть на кнопку "Оплата друга". Перед вами нова форма, її можна перекласти для розуміння на українську мову, але це не обов'язково. Перше поле – номер рахунку Alipay від Meest China, який потрібно запросити у співробітника служби клієнтської підтримки Meest China Shop в чаті на нашому сайті. Номер періодично змінюється, тому необхідно перед кожним замовленням запитувати дані. Слідкуйте, щоб номер підтягнувся коректно, а саме, щоб перед поштовою скринькою були зашифровані зірочками символи. Якщо їх немає, потрібно оновити сторінку та ще раз ввести дані. Друге поле – це номер замовлення на оплату друга в кабінеті викупу Meest China Shop. Перейдіть у ваші замовлення на meestshop.com. Скопіюйте номер та внесіть його у відповідне поле у формі.
Натисніть помаранчеву кнопку. Замовлення на оплату друга створене. Оплачуємо замовлення на оплату друга на Meest Shop. Щоб оплатити замовлення, ставимо відмітку біля замовлення та тиснемо «Сплатити виділене». Якщо коштів на балансі доставки достатньо, вони знімаються автоматично. Якщо ні, система відкриє вікно з платіжною системою, щоб оплатити замовлення. Запит прийнятий. Співробітники Meest China вже поспішають сплатити замовлення на 1688. Зазвичай ця процедура займає від 1 до 2 днів. Трек номер. Після отримання оплати продавець на 1688 відправить ваш товар та присвоїть йому відповідний трек-номер, вхідний номер відстеження по Китаю. Зазвичай цей процес займає від 1 до 10 днів. Щоб знайти трек-номер, перейдіть до всіх замовлень. В потрібному замовленні, якщо з'явився третій рядок логістики, перейдіть в нього. Даний код і є вхідним номером відстеження. Скопіюйте його. Після цього трек-номер необхідно зареєструвати в особистому кабінеті Meest China. Реєстрація трек-номера в особистому кабінеті Meest China. Трек-номер – вхідний номер відстеження. Це індивідуальний код вашої посилки, яку відправили по Китаю. Завдяки йому співробітники складу можуть ідентифікувати товар та додати його у відповідний особистий кабінет клієнта. Якщо не виконати реєстрацію трек-номера, товар приходить на склад та додається у ваш кабінет у вигляді неідентифікованого. Після цього необхідно пригадувати, які товари ви замовляли раніше, а коли товарів декілька, це затримує ідентифікацію та доставку посилок. Для реєстрації трек-номера в особистому кабінеті необхідно пройти такі кроки. У вкладці «Товари» натисніть «Додати товар» чи на плюсик. Якщо бажаєте моментально відправити товар зі складу по його прибутті без об'єднання з іншими товарами на складі, вкажіть «Відправку в один клік» або ж виберіть складську послугу зберігання на складі з попередньою перевіркою на складі чи без неї. Вкажіть країну купівлі. Введіть трек-номер товару, вхідний номер відстеження. Додайте коментар за бажанням. Ознайомтеся з митними правилами перевезення товарів. Вкажіть точну назву товару відповідно каталогу. Введіть кількість та вартість товару. Якщо у вашому трек-номері міститься декілька товарів, можете їх додати, натиснувши плюсик. Вкажіть небезпечність товарів. Уточніть, чи містяться в посилці брендові товари. Виберіть додаткові послуги складу за необхідності. Натисніть кнопку «Зберегти». Вітаємо! Ваш трек-номер зареєстрований. Коли замовлення надійде на склад, ви зможете сформувати посилку в країну отримувача. Статуси товарів в розділі «Товари» в кабінеті доставки.
Очікується на складі означає, що продавець відправив ваш товар. В черзі на приймання. Товар на складі та очікує прийому. Невідповідність. Необхідне ваше рішення в разі невідповідності замовлення вашим очікуванням по розміру, кольору, цілісності. Повернений. Якщо товар повністю не відповідає вашим очікуванням, наші співробітники в Китаї повернуть його продавцю. На складі. Товар готовий до відправки в країну отримувача. Якщо у вас на складі декілька товарів, ви можете їх об'єднати в одну посилку. Такий процес в логістиці називається консолідація. Формування посилки в кабінеті доставки Meest China. Щоб створити посилку для відправки товарів з Китаю, необхідно, щоб всі статуси товарів були на складі. Після цього виберіть необхідні товари та натисніть кнопку «Створити посилку». Заповніть форму на комплектацію посилки. Ваша адреса доставки, небезпечність товару. Позначте, якщо товар містить бренди. Виберіть спосіб доставки. Перевірте товари в посилці. Виберіть додаткові послуги складу Meest China, які вам необхідні. Підтвердіть проінформованість про те, що посилки зі складу в Китаї в Україну відправляються одразу після їх формування. Якщо посилка не сплачена на момент надходження її в Україну, товар далі не відправляється по країні до оплати вартості за доставку. Збережіть дані. Заявка на комплектацію посилки створена. Статуси посилки в кабінеті доставки Meest China. Прості для розуміння статуси спрощують взаємодію з вашою посилкою. Очікує відправки. Комплектація. Відправлений. Прийнято ММПО. Посилка на митниці в країні отримувача. Митне оформлення. Прийнято підрозділом доставки. Посилка доставляється локальною службою доставки в країні отримувача. Доручений. Пакунок доставлено. Також від ситуації статуси посилок можуть бути й такими. Доставка призупинена. Потрібно сплатити посилку, якщо вона прибула в країну отримувача не сплаченою або ж прийняти рішення перед її відправкою з Китаю. Доставка відновлена. Оплата посилки в кабінеті доставки Meest China. Після етапу комплектації посилка доступна для оплати. Виберіть посилку, яку необхідно оплатити. Натисніть кнопку «Сплатити виділене». Заповніть платіжні дані. Підтвердіть оплату. Важливо! Сплачуйте посилки вчасно, щоб уникнути затримок в доставці товарів у вашу країну. Ось такий шлях замовлення товарів з Китаю. Купуйте в Китаї легко та цікаво. Дякуємо, що обираєте Meest China.